Всім доброго ранку. В кого він добрий, в кого не добрий. Цілу ніч літало, переживали за всіх. Наташині сестрички в Києві теж журилися. Так, а ми прийшли косити. Наташа мелить, Ігор косить. Добавилося нам ще трошки такої роботи. Тут воно не косилося вже давно. Ніхто тут давненько не живе. Отакі липухи і деревій. Кажуть, для чого рвати деревій з корінням? Ми з корінням не рвемо, де попало. Якщо отут такі чагарники на подвір'ї, попід забор, то його можна вирвати. Але він же повністю не виривається, він буде рости ще кращий. Ось, бачите. Так, тут і молочає, я зараз трошки гусям нарву. Все, що хочеш, є. І бузина є. У нас трошки був дощик вчора маленький. І вночі маленький трошки був, він не промочив, але роса є. Оце такі тут джунглі. Це все треба викосити.
Так, вже вечоріє, збираємося їхати на городи, кропити сою. Так, хлопці їдуть сою кропити, а Наташа поїхала гарбузи підживлювати. О, яке добро, не треба відрами воду носити, баклажками, як ми возилися.
Відрами ще й не повозиш сильно.
О, ще й машина їде.
Ми не на дорозі.
Угу. Теж воду возять. Так я йшла і не розпитала, що вони будуть робити. Я думала, підживлювати чимось будуть. Ні, вони будуть рятувати гарбузи якимось таким лікарством, яке коштує тисячу гривень літр. Дороге удовольствие. А що робиться? Ось бачите, що на гарбузах. Чи щось поможе, чи не поможе, а гроші треба викинути. Так. Вже трохи погано ходити, бо вже розстелилися. Ой-ой. Я не сильно на них заглядала. Ось що робиться.
Да. Боже, прямо кожний кущ. Такі були гарні. Все. Вже в'яжуться гарбузики. Але ось так. Щось все не слава Богу. Оце так не доручає мені, щоб я завдавала.
Ви ж не піднімете.
Каже, що я не підніму. От так з борта. От навчилася.
Ну, шістнадцять літрів в оприскувачі, а плюс акумулятор, та й трошки вага є. Так, якого вийшла, не знаю. А тут все, тут не докропив.
Так, нехай кропиться, я піду подивлюся, чи Ігор подокошував, де він зранку косив.
Так, а що у нас на цих гарбузах те ж саме чи ні? Ох, ох, ох. Що за погода? Тут трошки менше, але, але теж вже появляється. Ось такі гарбузики. Ого, тут уже ні пройти, ні пролізти. Як це тут ходити? Все злилося. Так, повикошував. Все кругом повикошував. Це ж скільки треба. Якщо все докупи скласти, цілий город. Скільки викошено. Тут ще й погано косити, то кирпичі, то камінці. Височене, заплутане, полягло. О, тут рядом гарбузики. Оце чагарники. Скільки, скільки косіння. Ой, і деревій валяється. Бачите. Не було мені сьогодні коли вибирати його. І тут підкошувано.
Бузина. І знову бузина. Прямо росте на городі і на межі, прямо під хатою і під хлівом, де хочеш є. Кажуть, ростуть гроші на дереві. Оце пилюка.
Якщо вона цей город сходить, це ж треба переступати через ці гарбузи, то буде ночою снитися їй, буде ноги на, <laughs> на голову закидати. Як попереступає. Ой, і надвигається цього полівізатора. О. Ну і не хоче вона чекати, поки Ігор покропить сою. Вона каже, я тим часом другу роботу зроблю. Оце такі в мене дівчата, нетерплячі. Що Анжела, що Наташа. Не хотіла в місті жити. Родилася, виросла і приїхала в село. Знайшла сільського парубка, який теж не хоче нікуди з села. Та й наробляються. Наташа ще працює. Сонечко вже заходить. Гуси мої зібралися вже додому. Мушкарня вже кусає.
Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.